Всім привіт! Сьогодні розклад про те, коли збудеться ваша мрія. Якщо у вас кілька мрій, ви, відповідно, можете обрати для себе кілька варіантів під кожну окремо взяту мрію і подивитися приблизні терміни і сроки, коли це може втілитися в реальність. При цьому пам'ятайте, що розклад загальний, і якщо це дійсно ваш розклад і вам фактично пощастило, то ви тут зараз дізнаєтеся, коли ж це відбудеться. Якщо це не зовсім ваш розклад, а для інших людей, то, можливо, просто ви зараз гарно проведете час. <laughs> Робіть свій вибір, і ми переходимо до розкладу. Вітаю вас, одинички! Думайте про свою мрію, про те, що ви бажаєте, і подивимося, коли це втілиться в реальність. Я звернула увагу на те, що як тільки я поклала вашу одиничку на стіл, відразу захмарилося, тому, можливо, не все так просто в плані здійснення цієї мрії, можливо, будуть певні проблеми, якісь перешкоди. Ну, скажімо так, не зовсім як по маслу все пройде, але я так думаю, що шанси є. До речі, серпень з 11 по 20 число, грубо кажучи, середина серпня вже. Якщо вже, то це в цьому році. Але у випадку, якщо ви дивитеся, ну, наприклад, десь під кінець року і серпень уже пройшов, то тут варіантів два. Або ця мрія насправді фактично вже здійснилася, або там заклалися якісь умови для того, щоб от-от-от воно вже відбулося. Але основний масив здійснився ось уже в серпні. Або ж якщо ви дивитеся під кінець року, то в наступному році, в серпні, в середині, може все здійсниться. Ось такий розклад був для вас. Дякую вам за увагу. Переходимо до наступного варіанту. Вітаю вас, двієчки. Думайте про свою мрію, про те, що ви хочете, про те, що ви бажаєте. Уявляйте собі це все. І зараз ми дізнаємося, коли ці всі речі втіляться у ваше життя. Ну, можливо, не речі. Ну, у вас тут якось побільше оптимізму, ніж у першого варіанту. Мені здається, що це буде досить така радісна подія у вашому житті. Отже, коли здійсниться ваша мрія? Восени. Але нам не показують, не конкретизують, який це рік, чи це цієї осені, чи, можливо, в наступному році, чи, можливо, там через 20 років, але восени.
Ні, рік не хочуть показувати, тому... Ага, по цих картах, що я дивлюся, то у кожного просто буде дуже по-різному. У когось мрія здійсниться вже цієї осені, у когось мрія здійсниться більше, ніж як через 10 років. <laughs> Тому тут у кожного свої нюанси. Але осінь. Дякую вам за увагу і переходимо до наступного варіанту. Вітаю вас, трійочки. Ви у мене дуже спішили поперед усіх, враховуючи, як себе вела оця штучка, перекривала всі інші карти. Можливо, ви дуже хочете пришвидшити здійснення цієї мрії, прискорити якось процес. Але я не виключаю, що, можливо, я зараз вам витягну терміни, а воно відбудеться дещо швидше. Може бути і таке. Таке враження, що це все треба втілити в життя таким, знаєте, ривком. Окей. Думайте зараз про свою мрію, коли ж вона втілиться в реальність у вашому житті. В лютому, ну, кінець лютого, з 21 по 28, ну, можливо, 29 число, якщо ви дивитеся там близько високосного року. Але дивіться, на дні колоди карта вже, то це означає, що це не через 10 років, не через 20, це от найближчий лютий, який мається бути. Ось така інформація для вас. Дякую за увагу. Переходимо до четвертого варіанту. Вітаю вас, четвірочки. Думайте зараз про свою мрію, про те, що ви хочете, і давайте поцікавимося, то коли ж вона здійсниться, ця мрія, коли вона втілиться в реальність. Саме вашому варіанту хочеться сказати наступне, що не завжди ця мрія здійснюється саме так, як ми це собі уявляємо. Тобто, ну, можуть бути якісь відмінності між тим, як ви це собі там придумаєте в голові, да? І між тим, як воно дійсно здійсниться. Але не факт, що це буде якийсь гірший варіант, просто буде дещо по-іншому. Окей. Думайте зараз про свою мрію, коли це все втілиться в реальність, коли здійсниться ваша мрія. Ну, на це потрібно близько року. Тут, дивіться, є така невеличка підказочка, вже пізно.
От, можливо, через те я й казала, що ця мрія може здійснитися не зовсім так, як ви це собі уявляєте, тому що, можливо, якісь підходящі терміни вже пройшли, і от те, як ви це собі бачите в голові, воно вже для вас, для вашого життя подальшого не зовсім актуальне і, можливо, не зовсім підходяще. Тому потрібно, щоб відбулися якісь корективи, якісь зміни або в самій мрії, або всередині вас та вашої особистості. Можливо, якийсь антураж вашого життя повинен помінятися. Тому що от конкретно так, як ви це собі уявляєте, або, можливо, якщо ви говорите про якусь там річ, то, можливо, це вже трошки інша якась така річ, да, якась така інша штучка з певними нюансами. Або у вас просто дещо видозміняться потреби, і, відповідно, під ці потреби нові вже оця штучка не зовсім буде вам підходити. Тобто треба розуміти, що мрія, вона цілком для вас реальна, вона здійсниться, просто будуть якісь корективи. Ну, скоріше за все, в червні. В червні з 1 по 10. Початок червня, до речі, показує, що в когось вже ця мрія по факту здійснилася. <laughs> Ну, не знаю. Дивіться, червень – це не для всіх. Оце я що чітко відчуваю, не для всіх, але комусь конкретно звучить, що дивися, там, можливо, в цьому році, ну, залежно від того, коли ви ж дивитесь розклад цей. Якщо дивитесь на початку року, то от в цьому червні. Якщо вже червень пройшов і ви там дивитеся липень-серпень, або восени, або ще колись, ну, наступний рік в червні може бути. Ось така інформація для вас. А ми переходимо далі до п'ятого варіанту. Вітаю вас, п'ятірочки. Думайте зараз про свою мрію і давайте поцікавимося, коли ж вона здійсниться. У п'ятірочок, от тут мені відчувається все-таки і енергії майбутнього. Я маю на увазі, що це, мабуть, не дуже так скоро, як би вам хотілося, але цілком вірогідно, що відбудеться. Бо я наче дивлюся в якесь таке дальнє майбутнє. Але хто знає, що нам зараз покажуть. Отже, п'ятірки, коли здійсниться ваша мрія? Повня, в повний місяць. Ну, це дуже розмито. Дуже розмито. Вам таке враження, що взагалі не хочу чітко говорити. Дивіться, повня неділя, в якусь неділю в повний <laughs> місяць, час не визначено. Ну, ще чітко не ясно, коли це буде. А, ну дивіться, я ж не просто так все кажу, 8-10 років. Тобто, ну, не так швидко, можливо. Скоріше за все, літо. Скоріше за все, літо. Через 8-10 років.
І це може бути такий період от повня або потім спадаючий місяць після повню. Ну, тут уже, знаєте, тут дуже така широка канва. Що це може бути за число, за місяць? Але, можливо, зараз це не так і важливо, тому що, ну, туди ще треба дойти, да, до цих 80 років. Але це не обов'язково погано, якщо ви хочете, щоб от воно здійснилося от прямо зараз. Все в свій час має відбутися. Тому, можливо, найбільш підходящий час для того, і для того, щоб це було для вас найбільш оптимально, найбільш класно, ну, треба ще пожити. Дякую вам за увагу і переходимо до наступного варіанту. Вітаю вас, шісточки. Дивимося, коли здійсниться ваша мрія. Зараз вам необхідно про неї подумати, зосередитися. І давайте поцікавимося, то коли ж вона втілиться в реальність. Отут у мене враження, шістерочки, що ви собі приблизно запланували, можливо, навіть коли вона повинна здійснитися, ця мрія. Ну, може бути нюанс. Дивіться, вересень, листопад. Але це, знаєте, це типу як от така нотаточка, запис на папері, коли це повинно здійснитися. Да? Там, можливо, хтось на осінь планує втілення цієї мрії. Але давайте запитаємо в майбутнього, коли здійсниться ваша мрія. Ну, до речі, в листопаді може бути з 11 по 20 число, середина листопада приблизно. Хочеться ще щось витягти, тому, можливо, от люди, які обрали шостий варіант, тут у вас, ну, є певні варіації, не в усіх в один період. Так, дивіться, в когось в листопаді всередині, з 11 по 20, в когось протягом тижня. Прекрасно. У когось період не визначений, бо хочу то одну, то другу карту витягти. Там також от осінь підглядає. Я починаю метатися туди-сюди. Починаю метатися, тому, дивіться, в когось листопад, в когось протягом тижня, а хтось от поки що там не ясно, що. Є і серпень у когось, а є початок червня. Ну, тут нюанси, розумієте, тут. От для третьої гілки із шостого варіанта у вас тут, мабуть, взагалі під питанням, чи воно збудеться, як на мене. От може бути такий нюанс. Ну, поживемо, побачимо, як то кажуть.
Ну, сподіваюся, що інформація для вас була корисна. Ми переходимо до останнього варіанту. Вітаю вас! Сьомий варіант. Думайте зараз про свою мрію, уявляйте її, концентруйтеся на ній і давайте запитаємо, коли вона здійсниться. Отут відчуття якоїсь такої плавності, розміреності, тому, можливо, втілення цієї мрії у ваше життя — це буде такий поступовий планомірний процес, можливо, розбитий на кілька етапів, на кілька кроків. Тобто це не так, що так раз і трапилось, і здійснилося. Можливо, над цим доведеться час від часу працювати. Ну, або якось розкачати своє життя. Таке враження, що якось тугувато все йде. І так, сьомий варіант. Коли здійсниться ваша мрія? Перед тим, як я ось оце все вам викладу, дуже хочеться запитати, ви впевнені, що ви саме цього хочете? Бо от я тягну, а в мене якийсь колосальний внутрішній супротив. Я не виключаю, що у вас може ця мрія відпасти, може стати неактуальною, можливо, у вас щось зміниться в житті. Можливо, втілення цієї мрії в реальність, ну, не принесе вам того, про що ви дійсно мрієте насправді. От якось отак. Тут є якісь нюанси сімерки, я поки що не знаю. Ну, до речі, в когось в липні. От я зараз знімаю розклад в червні, то в когось може здійснитися в липні. Зростаючий місяць. Розмите таке формулювання. Зростаючий місяць. В принципі, любо коли. <laughs> Але дивіться, от зростаючий місяць — це ще може бути натяк на якісь наростаючі процеси. То, можливо, все те, що я казала на початку вашого варіанту, воно звучало не просто так. Тобто над цим треба працювати, треба якось нарощувати можливості здійснити цю мрію, втілити її в життя. Як місяць росте, да, від молодика, там, припустимо, до повні. Це проходить якийсь період, це проходить цілий там процес якийсь. От і вам так само. Від нового такого молодика вам треба вирости в повню. Вам треба над цим ще попрацювати. І це займе якийсь час. Тобто не ждіть, що це дуже швидко, все, що це дуже просто. Тут мрія буде залежати конкретно від вас, від ваших зусиль і старань.
Взимку. Ну, комусь таки липень, все-таки липень з 1 по 10. У когось тут у нас знову таки варіант ділиться на різні гілки. В когось в липні з 1 по 10, в когось в серпні середина з 11 по 20, в когось взимку. І ще четвертого когось тягну, четвертого. Ой-ой. <laughs> Що ж ви всі такі різнобійні тут, сьомий варіант? Січень, кінець січня з 21 по 31. Дуже проситься вересень, середина вересня з 11 по 20. Але дивіться, в чому прикол. У когось показують вже, тобто мається на увазі, що оці періоди, які до вас найближчі по часу, тобто або в цьому році, або в наступному. А в когось на це піде більше, ніж як 10 років. Ну, або там близько 10 років на це доведеться витратити. Тому дивіться, як буде у вас, поживемо, побачимо, але я бажаю, щоб дійсно мрії втілювалися в реальність і це робило вас щасливими. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!